Сьогодні у нас продається Yamaha Gear, 4 інжекторний вантажний скутер, 4 інжектор на водяному охолодженні. От, до речі, тут версія у нас не типова з величезним вантажним багажником, але з ручними гальмами. Так, так буває. Тільки коли його скомплектувати. Тобто, в заводі вони приходять з ручними гальмами, але з маленьким багажничком. А якщо там ножні гальма, то там от такий великий багажник, як зараз у нас. Тобто Вийшло зробити все в одному. Єдине, що, що не вистачає вантажної підножечки, вона буває не завжди. Можна сказати доволі рідко і був би прямо от повний комплект від А до Я. З підігрівом, захистом від вітру, кошик, до речі, я поставлю в подарунок а новому покупцеві без проблем. Є. Я його просто не чіпляв. Так, давайте по порядку вам розкажу. Передня, передня Задня гума взагалі нова, 110х90 на, на 10, вроді як даного. Ідеальний взагалі нова, нова гума. Альма в чудовому стані, аморт рідний. По варіаторах також все оригінальне, ремінь, варіатор, ролики, все, все в рідняках залишилось. Ориджінал, є бокова підножечка. Так, Далі по пластику немає у нас дефектів, є японські наклеючки трошки. Так, Сидіння оригінальне, але є невеличка дивіться. подивіться. Із-за якої дрібнички приходиться деколи перетягувати сидіння, але в цьому випадку я лишив, можна якимось силікончиком цю дзюрочку зробити і все, або купити новий чехольчик, перешити, в принципі, або так, або так. Ну, Я вибрав перший варіант, залишити оригінал. Так, по роках. 12, хоча я не вірю, тут він свіжіший. 09, 02 Так, що? 09? Сидіння 12 Так, анорама. UA 06J, Тобто це 0,6 гір, а може бути, або 9, або 12 рік. Це приблизно їхні роки випуску 0,6 діра. Є 0,6, 07 і останні 0,8. Так, далі по ручках. У нас, до речі, є оригінальний ямаховський підігрів рук. Ручечки прийшлось пофарбувати, були трошечки, як то кажуть, затерті по пробігу 12625. По ручкам без питань. Ключик один. Один заводський. Так, далі. Тут все добре. Є декілька таких незначних, бачите, подряпинок, взагалі не суттєвих. Вон, передня вилочка. все добре, гальма також чудові. Так, Гума передня, взагалі нова, як і задня, і називається вона також данлоп. Тобто на парному данлопі. Є вітрозахист, до речі, на ньому також, як завжди, декілька подряпин. По-іншому і не буває. Не пам'ятаю взагалі, що бачив ідеальний оцей захист рук. Що, що не менш важливо, є кріплення під кошик, не завжди є це кріплення, воно є трошечки дефіцитне. Та взагалі виглядає як новенький, жодної подряпинки, жодного дефекту. Практично там буквально на цій матовій частині там, з цієї сторони там 2-3 подряпинки таких невеличких і все. Накладка, все-все, все супер по трокій рові. Той можна сказати взагалі ідеально. Ідеально працює двигун. Тихенько, чистенько, ідеально. Так, пружинки варіатора перевірити треба. Нормально все. Так, бібіка працює, підігрів рук працює, зараз перевіримо. Така холодна у нас сьогодні погода, вітряна. Світло працює, ближній, дальній поворотнички, все, все супер. Так. Собаки чекають, щоб погавкати. Кажу, давай ну, швидше замерзла. Так, з кнопочки заведемо. Реально чекають погавкати. Вони вже знають, що я тут катаюся, все завів. кажу о, якраз Хто там перший гавкає. Що, вже можна, так? Да? Прикольно, чекають поки я поїду, щоб подоганяти мене так, підігрів ну давайте о, ти саме довше пробіг, да? Ну, один найдов зміг. Так. Ручечки працюють, дуже приємно в руки, вітер не дує і гарно гріють. До речі, оцей підігрів Ямаховський оригінальний, він такий самий шустрий по накалюванню. Тобто максимально швидко нагріває ручки, мені здається. Мабуть, один із самих таких цікавих. Ну що про Гіра розказати? Працьовитий, найрозповсюджений, скутер, в принципі, як і завжди, проблемне місце у нас помпа, а так в загальному дуже-дуже надійна ямашка для будь-яких скажімо так, потреб ваших. Ой, ну що я вам скажу? Такий сильний вітер, що це капець. Дуже вітряно, дуже холодно. Дуже холодний вітер. 60 побіжить, там 55, 58, 60 їде. Двигунчик працює ідеально, ідеальний стан взагалі, як по резині, так і по пластику. Тим більше є захист, є підігрів, якщо є великий багажник, якщо потрібно... Буде і кошик спереду, тобто максимальна комплектація, можна так сказати. Кому цікаво, контакти мої вказані під відео внизу, в описі, також посилання на телеграм-канал з асортиментом. Підписуйтесь на канал. Всім дякую за ваші лайки, дякую за ваш час.